Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Іспанія видала ордери щодо російських чиновників, пов'язаних із Володимиром Путіним. У відповідь у Москві, зокрема, президент сам Росії наголошує, що всі такі звинувачення є необґрунтованими і що такі закиди є, мовляв, політиканством. Місяць тому засоби масової інформації оприлюднили глобальне розслідування щодо офшорів світової еліти. Серед осіб, які фігурують у цих так званих панамських документах, є і Володимир Путін, і його найближчі друзі, зокрема, віолончеліст Сергій Ролдугін. За словами російського лідера, цитата знову ж таки, майже всі гроші, які маестро заробив, він витратив на закупівлю музичних інструментів за кордоном і привіз їх до Росії. Ще два роки тому Захід запровадив індивідуальні санкції проти громадян Росії, яких вважають відповідальними за підрив територіальної цілісності України. І ми зараз в ефірі Радіо Свобода спробуємо з'ясувати з нашими гостями, наскільки взагалі впливають на Путіна такі розслідування Заходу проти його оточення. І гість студії залюбки представляє його український політичний експерт Олеся Яхно. Вітаємо вас, пані Олесю.
Вітаю.
Телефоном до нашої розмови має приєднатися російський політичний експерт Леонід Радзиховський. А передусім наведемо, власне, дослівно всю цю цитату, пов'язану з претензіями іспанських правоохоронців до оточення Путіна. Отже, послухаймо.
Список соратників Путіна, який оприлюднив суддя Хосе де ла Мата, включає теперішніх і колишніх високопосадовців, російських правоохоронців, працівників судової, господарської, банківської та військової сфер. Звинувачення стосуються вбивств, незаконного обігу зброї, шахрайства, підробки, хабарництва, контрабанди наркотиків та відмивання грошей. Серед названих заступник голови фінансового комітету Держдуми Росії Владислав Резнік та голова Генерального директорату ем ве ес Микола Аулов. Аулов заявив, що всі звинувачення є політично вмотивованими та спрямовані на дискредитацію російських чиновників. Експрем'єр Росії Віктор Зубков також є серед десятків російських громадян, зазначених в ордерах.
Пані Олесю, ну взагалі дійсно, оці санкції індивідуальні, адже галузеві вже з'явилися після того, як Боїнг збили на Донбасі у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Ці всі розслідування, скоро вже в оточенні Путіна, мабуть, не залишиться людини, проти якої нема кримінальних справ чи якихось закидів з боку Заходу. Це впливає на Путіна. Можливо, зрештою, той так званий розкіл еліт, який, на думку деяких експертів, єдиний може, скажімо так, позбавити Путіна влади.
Ну, звичайно, впливає. Інша річ, що е, впливає в якій перспективі, да, в короткостроковій, чи середньостроковій, чи довгостроковій.
Я думаю, що е, ми повинні оцінювати, як, наприклад, той же офшорний скандал, да, чи санкції проти окремих персоналів, як вони впливають і на кого вони впливають. Якщо ми говоримо про громадську думку суспільства, то звичайно, що при тій пропаганді і взагалі, а, <clears throat> яка, яка велась роками, і взагалі такі позиції, що а, у всьому винуваті зовнішні вороги, а, то я думаю, що на громадську думку будь-які міжнародні судові рішення, вони мало впливають. Інша річ, що є частина, ну, якщо так можна назвати, перспективна, да, або так, частина суспільства, яка бачила свою перспективу чи пов'язувала перспективу з Російською Федерацією, якщо ми говоримо про кар'єру, про середній бізнес, наприклад, для цієї частини суспільства такі рішення, звичайно, мають значення, тому що вони прекрасно розуміють, що це б'є не лише по окремим персоналям, а б'є, звичайно, і проти держави, і перспективи Росії загалом, а значить і громадян.
І це може вилитися, пані Олесю, в те, що такі люди залишатимуть Росію,
Звичайно, вони вже її залишатимуть.
але ж на владу вони ніяк не можуть вплинути.
А на владу в короткій перспективі, звичайно, це ніяк не може вплинути, тому що запас і ресурсний, в тому числі в Російській Федерації, значний. Я не поділяю думку тих, хто вважає, що от-от там Росія розвалиться. Інша річ, що трансформуватись у щось, да, і е, е, спровокувати конфлікти, і в тому числі конкуренцію за ресурси, які сьогодні звужуються всередині самої Російської Федерації, Це, це може бути, і це вже є, як я вважаю, на сьогодні. Ми бачили за останні півроку якісь конфлікти, в тому числі пов'язані там з прізвищем Кадирова, наприклад, да? І багато хто оцінював це як начебто конкуренція, там влада опозиції і так далі, хоча ніякої,
Це коли Рамзан Кадиров дозволяв собі дуже гострі висловлювання на адресу того ж Касьянова, вживав словосполучення «вороги народу».
в тому числі,
До речі, коли було сталінська депортація чеченців, їх же теж чеченців тоді називали вороги народу. Це Рамзана Ахматовича не зупиняє в його критиці.
це абсолютно не зупиняє, але все, що пов'язано з діями Кадирова, я вважаю, що це в першу чергу пов'язано з конкуренцією всередині самого оточення Володимира Путіна, тому що там є ті, хто налаштовані більш радикально, і є ті, які налаштовані більш, якщо так можна сказати, уміряно. Да? Це та частина, яка, звичайно, я думаю, що значна частина еліт, вона просто не розраховувала, що все це розтягнеться так довго у часі.
У стосунках із Заходом, маєте на увазі.
Я думаю, що всі думали, ну, півроку, рік, да, ми пересидимо під санкціями, в принципі, немає нічого страшного. Далі ми будемо торгуватися з Заходом там, по Сирії там, чи якимось інших питаннях. Захід піде на поступки Росії, і якась частина ще так вважає, виходячи з того, що будуть у Німеччині і Франції вибори в наступному році, і що скоро будуть вибори у Сполучених Штатах, і це може теж на певний час, там півроку, скажімо, на час, коли змінюватиметься адміністрація, інаугурація там і так далі, що це теж може якось, да, зменшити увагу до України, але все-таки більшість частини еліт, вона вважала, що це все швидко закінчиться і що це, в принципі, болюче не вдарить. А виявилося, що вся ця тема з санкціями, з Донбасом, з Кримом, вона вже набула, як я вважаю, буваючи інколи в Росії, Вона набула в тому числі і внутрішнього розвитку всередині, тобто продовження подій є всередині самої Російської Федерації, це на мою думку. І ризик, ну, по-перше, в різних абсурдних ініціативах.
І в чому воно виливається? В що виливається?
Нехай ці ініціативи не є реалізованими, але сам факт, що вони виникають, ну, наприклад, коли виходить там депутат Держдуми, там є, наприклад, така Ірина Ярова від «Єдиної Росії», і, скажімо, пропонує в школах заборонити іноземну мову, тому що це підриває російські традиції.
Є така.
Або, скажімо, коли комуніст, там є такий Селезньов, якщо я не помиляюсь, ініціює в ресторанах не російської кухні, ну, скажімо, там японський чи італійський ресторан, закріпити на п'ятдесят відсотків російське меню, тому що ресторани не російські, да, вони не, не, не російської кухні, вони теж підривають традиції. Це, здавалося б, рішення, які мало значимі, але вони говорять про те, що насправді російські еліти, вони є, ну як сказати, розгубленими, тому що така реакція на санкції, вона є неадекватною. Це говорить про те, що система і еліти, вони реагують неадекватно на, скажімо, санкції і ті виклики реальні зовнішні, які є. Тому тут ризик для України і не в тому, що Росія може розвалитись, а в тому сенсі, що ми не знаємо, якою буде Росія а в наступні, скажімо, півроку, рік чи два. Ми не знаємо, і я думаю, що в Росії самі не знають, в який бік Росія може рухатись, чи це буде, там, скажімо, Корея, да, номер два, чи це навпаки може активізувати різні рухи. Не обов'язково це буде опозиція, це може бути конкуренція, як повертаючись до вашого запитання, всередині самої влади. Може початись конкуренція між тими, наприклад, хто вважає, що потрібно відмовлятися від політики, яка була за останні два роки, і починати миритися з Заходом, а можуть бути ті, які вважатимуть, що навпаки треба йти далі, да, треба шукати нові майданчики гібридної війни, чи це буде Центральна Азія, чи це буде, ми зараз бачимо Нагірний Карабах, звичайно, але е, під тиском цієї конкуренції можуть просто прийматися якісь рішення, які є непрогнозовані з самого початку.
Але рішення ухвалювати Путіну
І в цьому сенсі так, це для нас ризик. А враховуючи те, що наступний рік, я вважаю, це рок, буде рік, в тому числі судів, якщо так можна сказати, на міжнародній площині. Ми знаємо, що Україна подала позови, поки що приватні, і готує позови держава Україна до держави Росії вже в Гаагському суді.
проти Росії. Угу.
Там теж почався розгляд, може бути активізовано ряд цих конфліктів вже на рівні міжнародних судів. І навіть якщо Росія робить вигляд, що для, для неї нічого не означає там рішення, скажімо, судів міжнародних, все одно це впливає на посилення ізоляціонізму щодо Російської Федерації. А вже да, а це, оця фраза, що, знаєте, рік назад, якщо ми чули, що ізоляціонізм перспективний, що криза – це добре, можна було чути в Росії, це нові можливості.
Так, так, так. Угу. Так, так, так. Імпортозаміщення.
Да-да-да. Я думаю, що зараз така ідея буде менш популярна.
Оцей наш герой програми, заочно ми його згадуємо, наведемо його цитату дослівно, маю на увазі Володимира Путіна, коли виник цей панамський скандал, і він озвучив, не полінувався це зробити, прізвище музиканта, про якого ніколи до цього не знали, пана Ролдугіна. Отже, Володимир Путін.
Вот э, по этим офшорам прошлись. Вашего покорного слуги там нет. <laughs> Ну, не о чем говорить. Но задание-то есть. <laughs> Надо работать. Чего сделали? Сделали информационный продукт. Нашли кого-то из моих знакомых и друзей. Я сейчас о них тоже скажу. Значит, что-то там поковыряли и слепили. Посмотрите, что... Я смотрел эти картинки. Там на заднем плане много-много людей, непонятно каких. А картинка, фотография вашего покорного слуги на переднем плане, в большом формате. И вот это продвигается. Вот есть какой-то там друг господина президента России, вот он чего-то там сделал, наверное, это имеет какую-то коррупционную составляющую. Какую? Да никакой там нет.
Ну, як я обіцяв, долучаю до нашої розмови Леоніда Радзиховського, російського політичного експерта. Він візьме участь у дискусії телефоном. Звісно, перейду на російську мову, щоб Леонід Олександрович краще нас розумів. Леонид Александрович, добрый день, вы нас слышите?
Да, слышу, да, здравствуйте.
По вашему мнению, вот этот очередной вот такой как бы фрагмент очередной того, что Запад имеет претензии к окружению Путина уже э, преступные группировки, ранее панамские документы, это как-то влияет на то, что происходит в элитах России? Возможен ли раскол этих элит с дальнейшим э, дворцовым переворотом?
А вы имеете в виду последнее обвинение против Резника и компании?
Так, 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 вот эти испанские документы уже.
Угу. Ну, видите ли, я не знаю, насколько реально, значит, задействованы в этом деле какие-то серьезные люди. Что касается самого Резника, то эта фигура довольно влиятельная была. Человек, как утверждают, знакомый с Путиным и один из очень авторитетных людей в Петербурге, но сегодня это, конечно, никто. Он был председателем Комитета Думы по финансовым рынкам, он был членом Высшего Совета Единой России. Понятно, что просто так такие должности не занимают, но его выгнали оттуда и оттуда. Вот, будет ли он баллотироваться в новую Думу, я не знаю. Я слышал, что он будет баллотироваться как беспартийный депутат по округу. В любом случае, из «Единой России» его так или иначе выдавили. Вот, конечно, его никогда никаким испанцам не отдадут, это само собой разумеется, но Отряд не заметил потери бойца. От того, что какой-то Резник больше не значится в списках «Единой России», ровным счетом ничего для околопутинских, близких совсем людей не изменилось. Значит, надо иметь в виду, что если брать вопрос шире, что в России, конечно, есть разные элиты. Есть, например, элиты, состоящие из тех влиятельных и богатых людей, которые стали такими еще во времена Ельцина, то есть до Путина. Ну, это фактически все те, кто возглавляют, допустим, российский список Forbes. Это Фридман, Потанин, Прохоров, Усманов и так далее. Они разбогатели до Путина, без Путина. И теоретически нынешнее противостояние с Западом им не нужны, им только вредны. Но опять-таки надо понимать, что это люди, да, влиятельные, да, богатые, но никакой административной власти они абсолютно не имеют. А те, кто имеют сегодня реальную административную власть, это все люди, которые, как в песне Окуджавы, поверьте, эта дама из моего ребра, и без меня она уже не может. Это люди, сотворенные лично Путиным, сотворенные из его ребра, и довольны они политикой Путина, или недовольны они политикой Путина, или крайне недовольны политикой Путина. Кстати, это недовольство может быть как в сторону, что она слишком конфронтационная, так и в сторону, что она недостаточно конфронтационная и недостаточно жесткая внутри страны. Вот. Но в любом случае, довольны или недовольны, им без Путина деваться некуда. Все эти Тимченки, Ковальчуки, Ротенберги, Золотовы, Ивановы и так далее, они в случае падения Путина прекрасно понимают, что потеряют все. Но это в лучшем случае все, а в худшем многие из них рискуют и уголовным преследованием. Поэтому мне кажется, что давление со стороны Запада, оно скорее наоборот сплачивает этих людей и говорит, что на Западе нам ловить нечего и договориться нам там не с кем. Нас там разорят, а то и в тюрьму посадят.
Александр Ильич, в этой связи, что вы сейчас говорите, я так понимаю, полностью исключаете э, дворцовый переворот, то выходит, что Путин очень и очень надолго. Слава богу, со здоровьем у него все хорошо, элиты вокруг него консолидированы, восемьдесят шесть или сколько там, ну восемьдесят процентов поддержки. Он на лет десять-пятнадцать теперь у власти.
Но, вы знаете, этого не знает никто, один Господь Бог это знает. Даже если опустить вопрос о том, что каждый человек болеет и так далее, есть и более, как мне кажется, серьезный момент. Да, элиты, которые осуществляют реальную власть, Те, кого можно реально называть олигархами. Еще раз повторяю, это не имеет никакого отношения к тем, кто рулил в девяностые годы. Это вот эти самые э, Тимченки, Сечины, э, Ивановы, Золотовы и так далее. Они абсолютно вокруг Путина, одеваться им без него некуда. Он стержень, на который они нанизаны. Да и народ действительно поддерживает восемьдесят процентов, поддерживает без того восторга, который был пару лет назад. Это правда, этот крымский синдром прошел, но, тем не менее, поддерживают, во-первых, потому что в России всегда поддерживают царя, а во-вторых, потому что многим он действительно нравится, и альтернативы никто не видит и так далее. Но я на такие вопросы всегда отвечаю, что в этой системе, вроде бы такой прочной и мало зависящей от экономических потрясений, в ней, как в любой системе, есть слабое звено. Это слабое звено лично Путин сам. Потому что основное впечатление, которое у меня, как у постороннего зрителя, возникает в отношении Путина, состоит в том, что ему безумно, невыносимо, невозможно скучно. Невыносимо скучно руководить этой галерой, которая кружится на одном месте, никуда не плывет. И он пытается имитировать какое-то движение, то движуху, то вот с Украиной, то вот с Сирией, но по большому счету, с точки зрения капитальных проблем России, это ведь ничего не меняет, ничего не решает, никуда не ведет. И противостояние с Западом – это только внешняя игрушка. Вот в начале правления Путина у России были, несомненно, большие перспективы, и они очень успешно реализовались. Быстро рос уровень жизни, быстро росла экономика и так далее. В девяностые годы в России были большие проблемы, большие планы и большие перспективы, которые тоже так или иначе реализовывались. У Украины есть какие-то планы, реальные или нереальные, это другой вопрос.
Леонид Александрович, просто у нас программа завершается, вот буквально полминутки у вас. И что же далее? Возможен вообще прогноз? Или это вещь очень такая ненадежная, как и в спорте?
Мой прогноз следующий. Если Путин не захочет уйти, то он преспокойно может оставаться в две тысячи восемнадцатом году еще на шесть лет минимум. Если нынешняя ситуация внутреннего полного тупика страны и невозможности что-то сделать его достанет, то он может постараться озаботиться гарантиями личной безопасности, найти себе преемника и уйти в две тысячи восемнадцатом году. То есть просто не выставиться на новые выборы.
Спасибо, спасибо большое, Леонид Александрович. Спасибо за участие в нашей программе. Нагадаю, що взяв участь в ефірі телефоном Леонід Радзиховський, російський політичний експерт. Я звертаюся до гостя студії Олесі Яхно. А ваш прогноз, пані Олесю, можете сказати? Тут французький парламент ухвалив певне рішення, що, мовляв, санкції проти Росії варто зняти. Ну, воно не зобов'язувальне, але є. Цитати французьких діячів, пана Штайнмаєра, міністра закордонних справ. Складається враження у критиків Заходу в Україні, що Захід не зважає на те, що Москва постійно порушує Мінські угоди, вимагає виконання цих угод лише від Києва. Це правда?
Ну, я багато в чому погоджуюсь з паном Радзиховським, в тому сенсі, що глобально на, в самій Росії мало що змінюється, я маю на увазі в сторону якогось руху, куди б то не було. Тому що по великому, але в той же час треба розуміти, що слабка Росія, злами в державності Російської Федерації завжди відбувались, коли Російська Федерація або просто Російська імперія, да, чи Радянський Союз, скажімо, да, була слабкою.
Угу.
Ми бачили, що, наприклад, падіння Російської імперії відбулось тоді, коли сам цар, да, він просто не розумів, що відбувається.
Рівно сто років тому, фактично.
Да, і ми бачили, коли, да, так, зараз Росія слабка, тому що події, пов'язані, які відбулися за останні два роки, вони не посилили Росію, а вони її послабили.
А зараз Росія слабка, на ваш погляд, чи ні?
Тому що фактично Росія добровольно зайняла нішу території, а не причини багато в чому. Я не маю на увазі причини, коли відбувається військовий конфлікт, а причини для позитивних зразків, да, коли задаються якісь там стандарти кращі, да, або якісь виклики.
Тобто, маю завершити програму, Путіна назвати переможцем складно.
Ні, це я вважаю, що допустив стратегічну помилку, і тепер, до речі, коли Росія слабка, а Захід не тисне військово, лише економічно, це означає, що Росія може допускати і наступні стратегічні помилки.
Так, так, завершимо. І це дає певний оптимізм для України.
Звичайно.
Я вам дуже дякую, пані Олеся. Це всі дев'ятнадцять з половиною хвилин на нашу з вами розмову. Телефоном участь взяв у програмі Леонід Радзиховський, російський політичний експерт, а провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі.